Ми бачимо і слідкуємо за цим святом демократії. Вибори – це найкращий інструмент, хоча демократія, кажуть, не найкраща форма правління, але кращого ніхто не, не придумав. Але чи скоро чекати Україні виборів? Тому що ми звикли до... І взагалі ми долучені до західного світу, ми обрали такий геополітичний вектор розвитку. Чи скоро нам чекати виборів в Україні?
Ну, звичайно, все буде залежати від того, хто переможе в Сполучених Штатах, тому що ми ж розуміємо, що новообраний президент почне виступати з якимись там ініціативами щодо завершення війни. І якщо, наприклад, це буде Трамп, ймовірність тоді стає більшою, вищою, оскільки він неодноразово казав про те, що він хоче там змінити ситуацію, хоче швидко війну закінчити. Треба, ну, розуміти одну просту річ, що якщо там досягається якесь умовне перемир'я, це відразу піднімає питання необхідності відміни там правового режиму воєнного стану і автоматично піднімає питання необхідності проведення виборів, оскільки вони в нас і так вже, ну, як мінімум, президентські і парламентські затягнулися. У нас поки тільки строковими можуть бути місцеві вибори, вони складаються, да, в ті терміни, які були відведені на перебування місцевих органів влади. А по президенту і по парламенту є вже певні питання, які ми зараз не піднімаємо через воєнний стан, і це зрозуміло, абсолютно логічно. Немає жодних питань там до легітимності, скажімо, цих інститутів. Але, ну, як тільки змінюється ситуація, зрозуміло, і питання українських виборів, воно стає вкрай актуальним. При тому і наші партнери в, в, такі, в такому моменті будуть говорити про необхідність перезавантаження системи і про необхідність, ну, чергового волевиявлення для того, щоб подивитися, як громадяни ставляться до представників тих чи інших політичних сил.